Усім привіт! Хакайна Неко до ваших послуг! Сьогодні, за результатами опитування в моєму Telegram-каналі, ми поговоримо про те, для чого потрібні персонажі. Проговорю це, наче ви не читали назву цього відеоролику. Я планувала зробити це відео як подкаст, але я зовсім не розумію, про що говорити, тож, як і завжди, написала сценарій. Було б ще непогано, якби я з таким запалом писала сценарій до коміксу. Але зараз не про це. Чомусь на Ютубі майже ніхто не підіймає тему потрібності персонажів, проте кожен другий вже розказав, як зробити йому дизайн чи як його краще прописати. До речі, на моєму каналі також є відео про створення дизайну персонажів або адоптів. Можете і його оглянути. Отож, ось кілька причин, нащо заводити собі персонажів. І перша причина – це для власних затишку та любові. Кожному художнику, на мою думку, в якийсь момент тупо набридне малювати рандом персів або тільки фанартити. Просто захочеться мати щось своє, рідненьке. Чи не чудова причина для того, щоб завести собі персонажа? Звучить, ніби ви вирішили завести собі собачку або кішку. Але чимось це дійсно схоже. Ви просто любите своїх персонажів, їхню зовнішність, їх характер. Вони стають вашими друзями, чи, як говорять деякі художники, вашими дітьми. На мою думку, досить круто розуміти, що ви маєте повну владу над їх життям. Ви самі можете створювати для них проблеми, або ж навпаки, оберігати їх від усього та подарувати їм щасливе життя. Хоча перше звучить цікавіше. Тож, переходимо до другої причини – для взаємодії з іншими художниками. Цікаво, чи не правда? Разом із персонажем ви отримуєте можливість обмінюватися артами з іншими художниками, точніше, проводити трейди. Або навіть хтось намалює для вас гіфт. Це ж дуже приємно, коли оточуючі люди асоціюють вас з певними персонажами, надихаються ними та їх історіями. Можливо, хтось навіть підпишеться на вас тільки для того, щоб стежити за історією ваших персонажів. Хоча, якщо чесно, за допомогою власних ос набагато важче набрати аудиторію, ніж малюючи фанарти. Але ж і таке буває. Також до цього пункту можна додати участь у арт-челенджах, бо, як я вже казала, малювати своїх персонажів приємніше, ніж рандомних, на мій розсуд.
Ще одна причина, про яку я мимоволі згадала у минулих пунктах, це створення власних проєктів. Прописуючи історію або ж передісторію персонажа, багато художників задумуються спробувати себе у письменстві, в результаті чого пишуть новелу, фанфік чи малюють комікс, мангу. Деякі навіть створюють власні ігри на основі цих історій. Я гадаю, що це дуже цікаво, хоча й клопітно. Я б теж хотіла намалювати комікс і навіть коротко прописала сюжет, проте мої навички письменництва нижчі за навички редактора-оцінювача, тож робота застопорилася. Але це відео не про мене, тому переходимо до наступного пункту причини. А саме для бажання малювати оточення та взаємодію персонажів. Малювати бекграунд набагато цікавіше власним персонажем, ніж рандомним. А маючи історію, чи хоча б розуміння вподобань та характеру персонажа, бажання малювати фон тільки зростає. І це вам каже людина, що малює геометричні абстрактні фони, просто щоб арт не був надто пустим. Але, як не дивно, коли хочеться поділитися враженнями персонажів від тієї чи іншої ситуації, ненароком з'являється і бажання намалювати який-небудь фон. Кажу це з власного досвіду. Ну і остання причина – захотілось. Це проста, банальна, але це все одно чудова причина. Якщо вам хочеться створити персонажа, створюйте. Не варто довго думати, навіщо це вам, якщо ви маєте вже таке бажання. На цьому, певно, і закінчуються причини. Хоча мені здається, що я щось забула. Якщо у вас були інші причини завести собі персонажів, то напишіть про це у коментарях. Мені дійсно цікаво, що ще можна вигадати з власними осами. Також нагадую про свій Telegram-канал, в якому я найбільше проявляю активність. Так, я іноді зникаю з радарів, але досить швидко повертаюся. Не забувайте підписуватися та ставити вподобайки, якщо відео було корисним чи хоча б цікавим. До зустрічі у новому відео. Слава Україні!